Рулет-медівник, який виходить з першого разу. Давайте його з вами і приготуємо. В каструлю відправляємо сметану, цукор, мед та вершкове масло. Постійно помішуємо, поки цукор з маслом не розтануть. Відправляємо соду, теж накидаємо і помішуємо. Маса буде збільшуватись удвічі, врахуйте. Яйце відправляємо в прохолодну масу. Сюди ж борошно і вимішуємо наше тісто. На пергамент виливаємо тісто та рівненько його розправляємо майже на весь противень. Тісто еластичне, воно не дуже жидке, з ним добре і приємно працювати. Головне розподіляти і не бійтеся, щоб коржик не був товстим. сім хвилин і вже все готово. Цей рулет можна зробити просто з кремом. Залишу в описі ще додаткову вам начинку. Я захотіла зробити вишневу, ви можете приготувати будь-яку. Рулет затягуємо в плівку і в холодильник на годинку-дві. Після стабілізації прикрасили крихтою, можна ще додати ягоди або горіхи на ваш смак.